Традиційно потік охочих перетнути кордон збільшується, починаючи з травня. Разом з тим зростає навантаження і на пункти пропуску. Та виявляється, цьогоріч приймати туристів буде складно як ніколи.
Ремонтні роботи колії, які провести їх до оновлення, електроживлення.
Пости не підготовлені навіть за елементарними показниками.
В пункті пропуску Ужгород знаходиться одна громадська вбиральня, стан якої я коментувати не буду. Ви бачите всі. Видно на слайдах, значить, сервісна зона безпосередньо перед пунктом пропуску дуже захаращена.
Звернули увагу на проблеми з розміткою, стоянками, тоннами неприбраного сміття та дорогами, де скоріше асфальт на вибоїнах, ніж вибоїни на асфальті.
Міжнародний пункт зупинки
Вже в травні місяці по пункту пропуску Ужгород буде проводитися День добросусідства, і якщо ми не виконаємо це до нього, то ви самі розумієте, який стан справ.
Помічені порушення прикордонники оформили в протокол та вручили відповідальним особам, однак традиційно замість вирішення проблеми ті воліли зайнятись пошуком винних за межами рідної структури.
контролю, що приведе до суттєвого збільшення кількості на пункті пропуску. Провели моніторинг представники, фактично.
Розмітки як такої на самому КПП не так нашої багато. Тому що у нас тільки там одна нитка.
Автодор нарікає на владу Ужгорода, адже територію обслуговує місто. Чиновники міської ради правом репліки не скористались, адже на засідання з невідомих причин просто не з'явились. Натомість активно скаржились залізничники, правда, на уряд, мовляв, знов урізали фінансування.
10% того, що ми просили. Тобто 800 тисяч ми отримали гривень на ремонти на все Закарпаття. Якщо ви собі уявляєте, що це для Закарпаття, то ви розумієте, що це таке.
На капітальні інвестиції ще вдвічі менше. Мовляв, це нуль навіть для обслуговування, не кажучи вже про ремонт, фарбування чи просто стільчики в залі очікування. Поскаржився на Кабмін навіть представник обласної адміністрації.
Доїхати до нас дуже тяжко. Дороги в такому стані, під'їзд до пунктів пропуску в жахливому стані, і ми це побачили і на нараді. І це повинно турбувати кожного сьогодні з нас на своєму місці, і ми повинні зробити максимально хоча б те, що ми можемо сьогодні.
Домовились слідувати розробленим рекомендаціям і в межах зменшеного в кілька разів бюджету, принаймні спробувати привести кордон до ладу. Наскільки це вдасться зробити, стане ясно вже незабаром, за 2 місяці.
Я ж не буду губернатору писати сьогодні туристичного сезону.